Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Максим. Я сьогодні прочитаю вам прогноз погоди на двадцять п'яте серпня. У Тернополі двадцять п'ятого серпня протягом цілого дня небо буде чистим та сонячним, без опадів. Температура повітря вдень двадцять градусів, а вночі десять градусів. На Тернопільщині ясна погода буде вранці та ввечері весь день з'являтися хмари, опадів не буде. Температура повітря вдень двадцять два градуси, а вночі вісім градусів тепла. Передаю привіт мамі і татові.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.